Так, шановні колеги, всім привіт, всім добрий ранок. Стоїмо в черзі вже безпосередньо перед вивантаженням. Зробили нам аналіз, вологість рівно база, засміченість 5,9 і олійність 56. Відповідно, буде доплата плюс 150 гривень на тоні за кожен відсоток олійності, все, що вище бази. Ну а ми зараз що, чекаємо, поки нас вивантажать. Ми будемо їхати додому. Тоді далі покажу, розкажу, що ми будемо далі робити. І так, народ, всім привіт! Слава Україні! Повернувся я з елеватора. Показники там показував вам, кому цікаво, подивитись, що вийшло у нас по соняшнику. Ну і зараз будемо знову вантажитись соняшником, так як ціна на соняшник сьогодні піднялася на 100 гривень. Але кажуть, що з понеділка, там через пару днів, ціна на соняшник буде падати в зв'язку із падінням цін на олію. Вантажитись ми будемо не дієчі, бо дієчі зараз не в строю, скажімо так. Коротше, прозівав я, поставив дієчика в ангарі, забув вимкнути масу і габарити були включені. Коротше, акумулятор підсів. З трудом запустився в ангарі, виїхав, став під навісом, але він знову в нас не запускається. Коротше, акумулятор здох повністю. Отак воно пікає. І все. Коротше, не буде діла. Набрав я до колеги, зараз приїде МТЗ із куном, так що будемо вантажити. Благо, що підняв я стрілу. Оце ж дивіться такий момент, що бажано піднімати стрілу для того, щоб був доступ до акумулятора. Акумулятор будемо знімати, ставити на зарядку. Це не швидке діло. А вантажити нам треба прямо зараз і вести якомога швидше. Ну, так потрібно нам. А там дивіться, нікого не заставляю, не змушую. Є можливість, то, звичайно, що зберігайте соняшник. Я думаю, ціна через пару місяців повинна бути трошки, трошки вищою. З дієчими розберемося, треба зняти акумулятор і поганяти його хоча б добу. Так що отакий момент. Земля кругла, як то кажуть, треба один одному допомагати. До речі, під'їхав уже МТЗ з куном Galteh. Люди працюють. Привіт, привіт. Зараз я повідкриваю ангари, поняв? Розтентуємося, ну і будемо вантажити. Покажемо і вам, що з цього вийде. Що ти розібрався з краніком? А де воно в тебе репнуло? Збоку.
А де? Там, да? А. Поняв, поняв. Ну, все на мазі, да? Так, ну, що, народ, зараз розтентовуємо КАМАЗа, ну і будемо працювати, покажемо вам, як працює даний навантажувач із соняшником. Так що не забувайте про вподобайки і підписуйтесь на канал. Так, запустимо нашого татарина. Щеплення тут. Коротше, замовив я новий головний. Будемо міняти, бо я думаю, що причина може бути в ньому. Так, маса. Пуск. Та ти що, годинник? Так. Зараз поперекидаємо кузова. Бо сьогодні у нас іде дощ. Погода, коротше, нельотна. Ну що, працюємо? Кун Galteh в роботі. Колеги поки що навчаються. Але все приходить з досвідом. Щось трошки по речагах, точніше, по джойстику трошки неправильно підключили, тому є моменти. Ковш 1,2 куба. На дієчі в мене 2,5, ну тобто в половину менше виходить на дієчі в мене по соняшнику 800 кг. Ну тут, я думаю, кілограм 400 повинно бути 100%. Підйом, ковш тримає рівно горизонт, насіння не висипається. Нагадую, колега перший раз працює із куном. Вантажимо наше чорне золото. Не хочеться віддавати його за копійки. Але що зробиш? У кого є можливість, обов'язково зберігайте. Тут навіть питань немає. Отакий от собі бюджетний варіант. МТЗ, Кун Galteh. І ваше зерно вантажиться без всяких проблем.
Да, понятно, що дієчі там в рази краще, маневреніше. Ну і понятна справа, що цінова політика даного навантажувача зовсім, зовсім інша. Але бувають і такі моменти, що техніка не сильно, але трошки підводить. Так що виручаємо один одного, допомагаємо хто чим може, кого що там є із техніки, як по комбайну, по обробітку, так і по всіх інших операціях. Уже трошки краще виходить, да? Декілька разів висипав. Вже продуктивніше, да. Ну нічого. Потрібен досвід, час, щоб навчитися. Не з першого разу і я на дієчі навчився. А підніме максимальну висоту. Висота підйому стріли, і будь-яка машина стає під погрузку без проблем. Так, народ, зараз довантажуємо соняшник. Приїдуть до нас деталі, підремонтуємо ще й КАМАЗа. Бо там головний циліндр підтікає, чи вже там вироботка є в ньому, не знаю, будемо міняти. Думаю, що причина в ньому. Все, порядок.
Угу.
Дякуємо за роботу. Що те, питань нема по ньому ніяких?
Як сказати?
Джойстик треба правильно підключити тобі, так?
Та ну да, бо получається, неудобно, щоб рулювати, нажимати рычаг і джойстиком зразу кермувати, поняв?
Ну, неправильно запитано у тебе, тобі треба ж.
Ну да, я понял. У мене воно виходить через нижнє положення рычага на гідравліки. Воно, поняв, воно не включається, типа само. Треба, я поняв, нажимати принудительно.
Коротше, десь перепутано у тебе, що й рычагами виходить, і зразу.
Ну да. Та я думаю, його провести напряму від насоса, поняв, від гідравліка, виходить, напряму шлангу, щоб пішло через нього. І через кран гідравлічний. Коли треба, кран відкрив, виходить, і пішов куном робити. Коли не треба, закрив кран і все, воно немає на нього нагрузки.
Ну да. Ну, в принципі, проблем нема, можна до хлопців набрати в будь-який момент, підкажуть, розкажуть, що і як.
Ну, ковш, що відчіпляється, що надівається легко. Секунд за 10, що його був відчепив, що він щоб відчепив був.
Ну ти відчіпав його вже?
Ну да, вже відчіпав, да.
Куна, так? Ну, проблем нема з щипанням відчіпанням.
Ну, та ні, легко, да.
Головне рівну площадку вибрати, де, щоб він ставав без цього, без кранів.
Да. Перший раз вообще, в принципі.
Нормально. Я ж кажу, треба на рычаги тобі, чи з рычагів на джойстик повністю переключитися, тоді буде повеселіше.
Ну да. Да, перепідключу його, може завтра.
Конечно. Так, відпускаємо куна.
І займаємось ремонтом КАМАЗа. Все як завжди, все по традиції. Так, ну що, переїхали ми в ангар. Приїхав колега. Ремонтуємо, да?
Ну, опять основа.
Ну це ж КАМАЗ, що ти хочеш? Попробуємо, що воно нам каже. Ось такий от головний циліндр щеплення. Так, зараз переставляємо і тоді подивимося, що у нас вийде, буде ефект чи не буде. Бо тут причин може бути дуже багато.
Вот тут 1,1, а тут он 2,11. Оце ось відрізняється 1,1, а тут 2.
Цифра одна, да?
Ну ось, бачиш, тут 2,11, а тут 1,1. Та ну то, блядь, таке тільки ж, блін, оце.
Таке тільки не таке, да.
Ну.
Коротше, що у нас? На новому нема різьби. Нема як вставити туди штуцер і заглушити.
Ну, вообще лучше без нічого.
Ну да. Якби воно було заглушене, то було б ще краще. Так що, що? Все?
Та що, хоч бери запивай тепер. Тиждень одне й те саме ремонтуємо, і все воно не таке.
Ахіллясу привіт.
О, Ахілес, ти де? <laughs>
Підписники вже вітання передають, чуєш, там на Власівці стою. Підходять. Та дивимося ж там, підписник там 65 років чоловікові. Микола Федорович, запам'ятав. Каже, ми дивимося на Ахіллеса, каже, лайки ставимо, давайте більше ж, типа, знімай, показуй. Так що чекаємо на Олександровича, може ще будемо кукурузу молотити. Так що далі буде. І так, народ, день наступний. Веземо соняшник на королівський смак. Значить, по щепленню ми розібралися. Те, що купили, заглушили той отвір, де ну, трубка йшла на бачок. Коротше, поставили це те, що було. Ну і все в нас, в принципі, запрацювало. Щеплення є. Все працює чітко, тугенько, нормально. Так що причина в нас була в головному циліндрі щеплення. Проблему вирішили, все працює. По ціні на соняшник 13 600. Я вже говорив раніше, що на 100 гривень ціна піднялася на королівському смаку. До речі, багато хто підказував, що можна повезти на Кернел.
Там якоби ціна вища, але набирали, взнавали, то ціна менша, здається, 13 400. Ну і суть в тому, що зараз вони не приймають, це в нас в Полтаві. Тому що продукції набралися, зараз переробляють. Так що варіантів небагато, веземо на королівський смак. Сьогодні у нас 2 грудня. Вирішив зняти одним випуском для того, щоб у вас була свіжа і актуальна інформація по цінах на соняшник і по чергах на елеваторі відповідно. Їдемо 60, в принципі, все нормально. В кабіні тепло, пічка працює, слава Богу. По погоді нас сьогодні притрусило снігом. Погода нестабільна. Ну і накрапає, таке як на дощ. Ціна на сою 17 300, бо багато хто питає, яка ціна на сою. 17 300 з ПДВ. Називаю ціни з ПДВ, тому що, ну, ми здаємо так. Кому цікаво, підписуйтесь на групу в Телеграмі. Називається вона Агрохаб. Створив я її спеціально для того, щоб люди були в курсі, буду виставляти актуальні ціни, королівський смак, ну і все, що в нас по місту. Також ціни на пшеницю, на ячмінь, кукурудзу і так далі. Так що підписуйтесь, там буде всяка цікава інформація. Можливо, в подальшому буду виставляти туди якісь цікаві оголошення, техніку, ну і, можливо, хімію і посівмат. Це в подальших планах таке є. Так, багато коментів було по двері в мене, дуже багато коментів. І, коротше, привідкривається вона на ходу. Їдеш і буває на ямках від вібрації відкривається. Не знаю, в чому причина, можливо, там в замку щось зносилося. От такий момент. Так що зараз ми їдемо на елеватор, розкажу і покажу, що там у нас по черзі. Ну і буду стояти, тоді змонтую відос якраз на вечір для вас актуальна інформація. Так що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде цікаво. Так, заїхали ми в Кременчук. Тут у нас ДТП чи поламався, непонятно. Так, до елеватора нам залишилось буквально тут 30-40 кілометрів, так що їдемо і показуємо ситуацію.
Так, ну що, мій татарин стоїть. Зареєструвались. Черга у нас 110-115 машин. Ажіотаж появився. Потихеньку фермера здають соняшник. Ну, бачите, не одні ми такі. Люди везуть і потихеньку здають свою продукцію. Так що, народ, на цьому завершуємо відео. Буду я очікувати, щось знову там із щеплення в мене не ладиться. Коротше, зараз буду розбиратися. Ну а відео ми завершуємо. Що далі буде, розкажу і покажу. Черга не маленька, я думаю, що на добу я тут точно застряв. Ну а там воно покаже. Якщо буде час і щось цікаве, то обов'язково вийду на зв'язок. Так що всім дякую за увагу. По традиції ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Все буде Україна, а ми очікуємо. Коротше, в чому у нас проблема? Не можу я рушити, щеплення у нас включене постійно. Так, перша ноль на масу. Так. Заклинив у мене шток. Ось, обламало цей метелик. Не знаю, в чому проблема. І що з цим робити. Так що камазісти, хто на Власівці, підказуйте, підходьте. Будемо ремонтувати і пити каву. Стояти нам ще довгенько. 115 машин, я думаю, що раніше, чим через добу, я не здам зерно. Так що поки що є час поремонтуватися. Отака в нас біда. Без пригод не обійшлося.